Доброго дня, шановні українські аграрії. Я кажу, тиша, але тиша вже в моменті очікування того часу, коли ми зможемо вже доробляти ваше насіння, наше насіння і пакувати, обгортувати і готувати його до відправки. В цьому році у нас буде там як мінімум 5-6 сортів пшениці, які ми зможемо тільки вам презентувати, потім сидеральні культури, потім горохи першої репродукції. Тобто є що пропонувати, якісно доробити. Тобто обладнання, ви бачите, сучасне, надсучасне. Запрошую до співпраці, тому що ми робимо якість. Так, ціна зміниться. Чому зміниться ціна на пшеницю? Ви бачили, купляємо ми насіння все по євро. Євро було тоді 43, зараз 49. А будемо збирати 50 буде. Тобто оцю частину інфляції прийдеться покласти в ціну. Але це ситуація у всіх. Але будемо намагатися тримати найнижчу ціну на ринку, але якісне насіння. Запрошую до співпраці, інтернет-магазин interagrolab.info. Успіхів вам!